Снимай, снимай, щоб воно було.
І тоді на, на білу штучку.
Да, потім, коли папа сніме,
А якщо там нічого не буде?
чого нічого не буде. Ось сюди на, на, налокотники є. Папі. Папі вроде бы є. А ось два костюма. Ну, вроде бы є. Став на паузу. А ну.
Це що? <laughs> А, який прикольний.
Скажи. Ну да, він такий, конечно. Такий, конечно. Такий, конечно, він наче синтетичний. Ну, літо буде крута. А ну, а що, дивись, який костюм другий. О, цей прикольний, глянь. Глянь, військовий.
Угу.
Іди показуй бабушкам. Іди покажи.
Снимать?
Все, сні- хватит.
А так? Як?
Дивись, які костюми.
Як?
Все. Не надо снимать. Показуй бабушке. Дивись.
Не видно.
Ось сюди покажи.